Такі трудні года і вижила. І війна була, і голод був. Так їсти хотіли, що не можу вам сказати, мати нічого не їсть, а я кричу: "Мамо, що ти їсиш, дай мені". Таке було, біда була, да. Прийшла бригада така організована і вигонять з хати зовсім. Вийде з хати, все позабирали, що вони казали, щоб везти туди, то все позабирали. Вже дуже пройшло довгі года, що те це. Ну, все одно, як нагадаєш, то так те страшно, як це вижили, хто вижив. А то ж падали люди на дорозі, людина, дай їсти, і воно вже ожиє і піде, а голодне, ті впало і лежить, спухло. Дуже було тяжеле время, дуже. То вижив, а хто більшість помирали. А зараз ось голодовки нема, а люди щось так вмирають, що.